Какая сказка? Какая сказка?
Так, малята, вітаю вас на уроці української мови. Для уроку нам знадобиться зошит і письмове приладдя. Ну і починаємо. Сьогодні на уроці ми продовжуємо роботу з повторення вивченого матеріалу у другому класі, тому нам сьогодні буде потрібен тільки підручник, ой, вибачте, тільки зошит і письмове приладдя. Дякую всім діткам, які прикріпили завдання у нові знання, а також зробили скріншоти виконаних вправ і також їх у нові знання прикріпили. Я все перевіряю і вам у нові знання надаю відповідь. Тому туди заглядайте і ви побачите вашу перевірену роботу. А ми з вами вчора повторювали тему.
М,
М-м, яку тему вчора повторювали? Розповідні, питальні, спонукальні.
Я свои
Яка тема?
Розповідні, спонукальні і питальні.
м, Розповідні питання спонукальні.
Ну і що це? Розповідні, питальні і спонукальні. Що це все?
Е, це
Речення.
Речення, правильно, речення.
Речення.
Ну, а сьогодні ми з вами повторимо те, у що складаються речення. Ви знаєте, що речення, пов'язані за змістом і розміщені в певному порядку, утворюють
М, Текст. Текст.
текст. Правильно. Прочитайте, будь ласка, слова, які утворюють текст. Точніше, слова, які стосуються тексту.
Заголовок.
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 Так, скажи, будь ласка, Тимурчику, що таке заголовок? Тимурчику, що таке заголовок?
в камеру.
Ну,
М?
Так, пригадуйте, піднімайте руку, хто згадав, що таке заголовок. Веронічко, будь ласка.
У нас два тексти.
Правильно. Що ми можемо дізнатися із заголовку?
Е, про що ми пишемо?
Про що буде текст? Так, ми можемо читати, можемо писати. Заголовок дає нам поняття, про що буде текст. Тимурчику, а що ви пишете, золотце? Тимуре, що ти пишеш? Ми ще нічого не пишемо, працюємо усно. Малятка, а автора ми можемо дізнатися із заголовка?
М,
Ні. Автор в заголовку ніяк не позначається, правда?
Ні.
В заголовку ми дізнаємося, про що буде текст. Так, наступне слово. Прочитайте його.
Опис.
Описане.
Опис. Що це за опис такий?
М, Ет- Это що ми описуємо?
Те, що ми описуємо, Алінко, що ще додаш?
Ну, це, м, це після заголовка ми пишемо, що м, ми там хотіли написати.
Що ми хотіли написати? Але ми можемо про щось розповісти, а можемо щось описати, так? Якщо у тексті про щось розповідається, то це текст розповідь. А якщо описується якийсь предмет, наприклад, от обличчя людини або зовнішній вигляд тваринки, якщо описується, то це буде текст опис. Так, наступне слово.
Казка. Казка.
Клас.
Казка. Так, наступне слово.
Зачин.
Зачин.
Зачин, правильно ставте наголос. Наступне слово.
Основна частина,
Основна чина.
Основна частина.
кінцівка,
Кінцівка.
Спасибі.
Речення.
речення, розповідь.
Розповідь.
Так. Із чого складається текст?
З, реч...
Заголовок.
з, з, з основних
Описа. Основа.
Так, будь ласка, Алінко, із чого складається текст?
ча- із основних е, частин.
Із основної частини, але в ньому не може бути тільки основна частина, ще повинен бути, ще які частинки повинні бути?
Роз зачин,
Заголовок.
Заголовок, зачин, основна частина і
Опис.
частина, розповідь,
Розповідь.
та ну розповідь. В кінці що пишеться?
Е, Кінцівка.
кінцівка.
Кінцівка. От ми з вами в п'ятницю складали твори, і більшість діток написали текст повністю правильно. У них є і зачин, і основна частина, і кінцівка. А декому я писала в рекомендаціях: допиши зачин або допиши кінцівку, тому що без цих частинок текст не повний. Так, ну а якщо подивитися на сам текст, то з яких частинок він складається?
Із речення.
Речення.
З речення.
Із речень, правильно. І, звичайно ж, речення повинні стояти в певному порядку. Давайте переконаємося. Прочитайте, будь ласка, текст, який є на екрані, і скажіть, це текст чи ні?
Ленка і Юля, сестрички, мама і лікарні,
Ленька і Юля,
Мама працює
а тато у праці між собою.
сестри, мама працює в лікарні. Дівчата дружать між собою.
Наша сім'я велика, дружна і
Наша сім'я велика і дружна.
Собою сім'я
вихідні
Вихідні ми
велика
ходили в ліс.
ходили.
ходили.
ліс.
Так.
Дівчата дружать.
Станьте, дітки, які вважають, що це текст.
М,
Наша
Станьте, дітки, які вважають, що це текст.
м,
Тимурчику, це текст? Веронічко, це хіба текст?
Ні.
Дітки, а ви зрозуміли, що він взагалі цей текст нам хотів повідомити?
То, що у них сім'я дружна.
Ні, ми не зрозуміли. Речення, подивіться, перше речення про кого?
Про Оленку і Юлю.
Олена.
Про Олену і Юлю. А друге речення?
Мама
Мама
Про
працює в
працює.
маму. А про третє речення?
лікарні.
Дівчата дружать
Дівчата
Так,
між
Тато дружна.
дружать
скажіть, будь
собою.
між собою.
ласка, ці речення пов'язані між собою змістом?
Ні.
Пов'язані?
Ні.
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 Це реч... це, е, ці речення текст собою не утворюють, бо речення у них не пов'язані змістом.
Можна сказати?
Так, Даринко? Дариночко, говори.
Це розповідь.
А про що вона розповідає? Хіба тут речення між собою пов'язані?
Ні.
Я от нічого не зрозуміла, що цей текст мав на меті мені повідомити. Просто речення, які між собою не пов'язані. Правда ж? А тепер, а тепер прочитайте ось цей текст і подумайте, це текст чи ні?
Це розповідь.
Сергійко і Юрко не просто брати.
Сергій і Юрій не просто браття, вони близнюки, хлопчики схожі одна одного, тільки мама з татом можуть їх розлічити.
Вони близнята. Хлопчики дуже схожі на схожі один на одного. Тільки мама з, з татом можуть їх розрізнити.
Вони близнюки.
Станьте, будь ласка, дітки, які думають, що це текст. Так, Аліна думає, що це текст, спасибі. А решта, так, я так розумію, ага, Поля Лавриненко, Маргарита, Тимур, так, Мілана. А решта діток, що думають, що це не текст?
Я стала.
М, дякую, Юлічка. Скажіть, а тут речення, ой, Веронічка встала, а, а Ліля? Чи ви не читали? А Ілюша? А Міша?
Малята, ви мене чуєте?
Так.
Так, в мене тут щось із зв'язком, тому пропадає зв'язок періодично.
Я не чути, я чую.
Не пропадає.
А зараз чути?
Так.
Добре, тоді я продовжую.
Да.
Отже, дітки, тут речення з містом пов'язані?
Так.
Так.
Так, про що весь цей текст?
Е,
Про хлопчика.
А там
Про хлопчиків-близнят, правильно. А речення стоять в правильному порядку? Порядок не порушений?
Ні.
Ні.
Отже, коли речення об'єднані змістом і стоять у певному порядку, то тоді таке називається текстом. Ось це вже текст. І тому ті, хто дітки, які встали, ви вчинили правильно. Дійсно, ви розпізнали текст. Як ви вже зрозуміли, сьогодні на уроці ми будемо працювати з текстом. У вас на екрані є текст. Прочитайте його, будь ласка, і придумайте до нього
в мене є старший брат.
У мене є
заголовок.
У мене
старший брат.
У мене є старший брат.
його
Його звати Андрій.
Його звати
Ми з братом навчаємо
ми з братом
У мене є старший
Андрій.
в
брат.
Ми з
Його звати
школі. Він,
братом
Андрій.
він уже старшокласник
Ми з братом навчаємося в одній школі.
навчаємося в одній
збирається
Він вже
хвилює
шкільній школі.
старшокласник.
Тільки
Андрій захоплюється
математикою, він грається
він уже
математикою.
лише
Він збирається
вже старшокласник.
універ
вступати в універ...
Андрій
Ще мій брат грає
університет. А ще мій брат
грає
Андрій займається
займається спортом. Він грає у шкільній футбол...
в шкільних
футбольній команді.
Я
своїм братом.
І я пишаюся
пишаюся
Намагаюся.
своїм братом і намагаюся бути схожим на нього.
своїм братом і намагаюся його.
Футбольній
Так, ви прочитали текст і зрозуміли його зміст. Будь ласка, запропонуйте мені свої варіанти заголовку. Найкраще, якщо ви напишете мені у чат свій варіант заголовку. А якщо не виходить у вас, то тоді вже говоріть усно. Але краще напишіть у чат, от як би ви, який би ви заголовок дали тексту. Так, дуже чекаю на ваші відповіді. Як би ви його назвали? Про що він? Лілічка, ти працюєш з нами? Веронічко, будь ласка, твій варіант заголовка.
Мій брат.
Дякую. Ще ваші варіанти хочу почути або побачити в чаті.
Так, напишу від Вероніки «Мій брат», і ви всі його побачили.
Лучше.
Я просто не можу перейти на український.
Лучше братья.
Зрозуміла. Ну, я від тебе написала твій варіант у чат. Так. Якщо хочете сказати усно, будь ласка, піднімайте ручку, я вам надаю слово. Так, Ігор написав «Дякую, мій старший брат», чудово. Так.
Лукина.
Мій старший брат Ігор написав. Юля, будь ласка, твій варіант.
Старшокласника
Мій старший брат.
Ага, дякую. Поля.
грає
Лучшие братья.
Найкращі брати. Добре.
у
Алінка, твій варіант.
університет.
Чи ти пишеш?
Мій брат зайнятий
Я пишу.
Добре.
спортом
Хтось усно, може, хоче ще сказати?
йому футболу. Я пишаюсь свого брата і намагаюсь бути схожим на нього.
Так. Ну, добре. Декілька відповідей, принаймні, ми маємо. Від Ігоря «мій старший брат» і Поля Лавриненко «мій старший брат», тільки з помилочкою написала, ну нічого. Так, і
Ну, Тіна, я вам...
Веронічка написала «мій брат» і Даринка написала просто брат. Так, це дійсно все відповідає змісту тексту. Коли ми прочитаємо такий заголовок, ми зрозуміємо, що текст про брата. Алінка – мій старший брат. Мой – це по-русски, а мій українською.
Я просто не можу на українській на клавіатурі написати.
Українська мова, по-перше, по-друге, нічого. Можна... Я зрозуміла, що ти хотіла сказати, просто тебе поправляю, щоб ти знала, як українською.
Я знаю.
Так, Тимурчик написав, мій старший улюблений брат. Зрозуміло, дякую, чудові відповіді. І всі ваші заголовки дійсно відповідатимуть змісту тексту, тому що текст дійсно про брата. Ну, а в мене такий варіант, він співпадає з вашим?
Почти.
Майже співпадає з вашим, так?
Майже.
Добре, гаразд. А тепер знайдіть у тексті зачин. І хто готовий прочитати, підніміть руку.
У мене є старший брат, його звати.
Спасибі за підняту руку. Хто готовий? Тимур перший підняв руку. Будь ласка, тобі слово.
А
М- Мій стар...
Де у нас зачин? Ага.
Мій, е, ми,
Ну-ну, все правильно.
мій старший
Ну, щось зв'язочок пропадає. Дітки, зачин зазвичай де стоїть?
На самом верху.
На самому початку, так. Алінко, прочитаєш зачин?
Мій старший брат.
А, ну да.
Давай.
У мене є старший брат. Йо, його звати Андрій.
Правильно, це зачин. Скажіть, будь ласка, як написано зачин?
Спереді.
Початку
Попереду, спочатку, а ще?
і в кінці.
І ну, в кінці то не зачин.
Е,
А перед е, самим зачином, що це за відступ? Чого він такий, начебто не спочатку рядочка? Як це називається?
М,
е, От это
Хтось правильно сказав. Міланка, такий мікрофон.
Абзац.
Е, я бачу, що ти правильно говориш.
піс.
Мікрофон включи, Мілаш, скажи ще раз.
Абзац.
Абзац.
Правильно, ви сказали правильно, абзац. Далі, найбільша частина – це основна, і вона теж пишеться з абзацу. А ось це як називається?
Е, кінцівка.
М,
Кінцівка. Кінцівка.
Кінцівка. І вона також написана з абзацу. Щоб позначити частину тексту, її зазвичай виділяють абзацом. Так, добре, дякую вам за плідну роботу над текстом. Трішки пригадали ми з вами, як він побудований. Ну і після відпочинку для очей ми продовжимо.
Я зараз.
Відпочинок для очей потрібно зробити, легкий масаж. І я з вами роблю масаж, щоб очі відпочили, бо постійно дивитися в монітор дуже шкідливо. Так, малята відпочили? Відпочили. І тепер будемо працювати письмово. У своєму зошиті напишіть тринадцяте вересня, класна робота. Не забувайте пропускати рядочок від попередньої роботи. Сьогодні у нас тринадцяте вересня, класна робота.
Пиши, пиши, читай книгу.
Мам, поняла, так?
Та пиши.
Я.
Ну ладно.
Уже не пропадет.
Так. І зараз ми з вами е, виконаємо одне письмове завдання з редагування тексту. Ви знаєте, що іноді тексти бувають недосконалі.
Я все.
От зараз, коли ви допишете, я відкрию вам наступне завдання. Завдання буде таке: прочитати текст і зрозуміти, сказати, яка в ньому недосконалість. От що б ви в ньому виправили? Будь ласка, прочитайте текст і підніміть руку, коли будете готові відповісти.
Моїй сестрички.
Що ж з цим текстом не так? Що б ви в ньому виправили? Тимурчик вже готовий відповісти, будь ласка.
Її сестрички, сестрички довге волосся. Сестричка не любить його заплітати.
Коли вона забуде.
Сестричці подобається, коли воно розпущене.
Будь ласка, хто хоче відповісти, сказати, що б ви в цьому тексті виправили?
Я знаю, можна?
Будь ласка, будь ласка, перша Веронічка, Софійка чекає, я тобі теж слово надам.
Моя сестри.
Немає назви.
Веронічко, що б ти в ньому змінила?
Немає значення і назви.
Так, заголовок би додала, заголовок і зачин, я правильно тебе зрозуміла? Але зачин тут все ж таки є.
І в кінцівки немає.
Ось же ж початок тексту. Є зачин в ньому, але заголовок зрозуміла, приймається.
Ну, спочатку зачин, а потім уже.
Софійка, що б ти, Софійка, що б ти в ньому змінила?
Змила, що моя сестрички ім'я написала, і чому волосся не любить його читати.
Так, ти б додала ім'я замість слова сестричка. Я тебе зрозуміла, дякую, хороша відповідь. Алінко, тобі слово.
Ем, там просто у моєї сестрички довге волосся. Ну, це не речення.
Ну так це ж і є зачин. Це ж і є зачин.
Ну, ну, і це є зачинно, е, це просто там, ось, ну, це не текст.
Чому? Далі продовжується про сестричку і її волосся. Порядок не порушений. Це текст.
А я знаю.
Порядок не порушений. Юля, тобі слово.
Я знаю.
Ігор, ти наступний. Юль.
Мої... Моя сестричка любить з розпущеними волосами.
Волосся. Ну тут все правильно, тут помилок немає. Так, які ще варіанти, Ігоре, будь ласка.
Має, має. Має, має.
А, могли би написати у моєї младшої или старшої сестрички.
Додати деталі, ти б хотів, я зрозуміла, молодшої чи старшої сестрички. Так, а ще які недоліки є в тексті? Веронічко, ти які недоліки помітила?
А в кінці немає абзацу. Взагалі немає абзацу.
Ну, іноді буває, дітки, іноді буває, що текст, він весь вміщений в один абзац. Коли він невеличкий, таке буває.
Таке буває. Так, я ж кажу, що зазвичай абзацом виділяються.
Займайся.
Ну, поки що я вам скажу, найближче була Софійка у своїй відповіді. Вона б замість одного слова сестричка додала б ім'я. Дітки, от дивіться, заголовка немає, як Вероніка сказала, і слово сестричка Софійка, бо це друге, замінила б на ім'я. Агов. Знову інтернет-зв'язок в мене пропадає. Чути мене, діти? Чути мене, малята?
Так.
Так?
Так.
Міланка, включи мікрофон, скажи свою відповідь.
Ребенка.
Міланка, включи мікрофон, скажи свою відповідь. Ще раз.
Слова повторяю.
Повторюються слова. А яке слово повторюється?
Сестрички. Сестричка.
Сестричка, дивіться, в першому реченні сестричка, в другому реченні сестричка і в третьому реченні сестричка.
І волосся.
От Софійка запропонувала, дивіться, в першому залишимо слово сестричка, в другому замінимо, придумаємо їй якесь ім'я, а в третьому як це замінити? Сестричці подобається. Як це замінити?
Сестриці нравиться. Подобається
Так слово подобається не треба міняти, Полінка, воно ж не повторюється. От слово сестричка поміняти треба, сестричці подобається.
їй.
Як замінити?
Їй.
Їй, хто це сказав?
Ля-ля-ля.
Подобається.
Веронічка?
Подобається.
Так, їй подобається, коли воно розпущене. Ось так буде правильно?
Так.
Так.
Так, ну давайте. І ви сказали, що заголовок треба тексту додати, то давайте додамо.
М, Моя сестра.
Моя сестра, діти, додамо такий?
Так.
Такий заголовок. Давайте. Значить, ми будемо, як ви вже зрозуміли, цей текст виправляти письмово.
Анна Олексіївна, я вас не чую.
Тому у зошиті ви можете одразу робити запис. На першому рядочку заголовок. Як ми назвемо текст? Тут запропонували «Моя сестра». Як ще можна?
Писувати?
Старша сестра.
Анна Олексіївна, я вас не чую.
Старша сестра. Як ще можна?
Я вас плохо чую.
Як ще можна? А отак можна назвати текст?
Я.
Можна так текст назвати, Оля? Так.
Можна, мо- можна назвати моя улюблена, улюблена волосата е, сестричка.
Ой.
Ні, так не
Моя сестричка, давай скоротимо, Даринко.
я.
Моя сестричка.
Так.
Написано. Три. А у тебя ты, три.
Малята, увага, повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Будь ласка, пройдіть до найближчого укриття.
Є сирена у вас.
Ми з вами продовжимо після завершення повітряної тривоги.
До побачення.
До побачення.
Пройдіть, будь ласка, в безпечне місце.
До побачення, успіху.
Відключайтеся. До побачення, до побачення. Відключайтеся від конференції.
Щоб ви выжили.
Відключайтесь.
До побачення.
До побачення.